Так, з одного боку, люди самі відповідальні, що на це ведуться, своя голова на плечах має бути. Але я намагаюся донести до людей от ключове зерно думки, що у кожної людини з нас є свої слабкі місця. І те, що для когось здається взагалі абсурдом, як людина могла там повестися на, на цей бред, да, там вкласти всі гроші в якусь криптовалюту, або там піти і поставити там всі гроші, що в тебе є, там квартиру, все заложить під казино. Для нас це може більш таких призе... ну, земних людей, не знаю, які більш приземлені, які більш, більш раціональні, логічні по природі, може здаватися це абсурдом. А людина, яка від природи така більш вітряна, у неї в голові другі процеси, вона просто друга, їй легше задурманить мозги, їй легше цими рекламами, цими соблазнами, маніпуляціями, які отовсюду, їй легше на це все підсадити, їй легше на це все розвести. Я просто хочу добитися, щоб у людей було більше понімання до слабкостей інших людей. Кожен з нас слабкий у чомусь своєму, у кожного з нас є свої гріхи, свої слабкі місця. І у вітряних людей оця от ахіллесова п'ята, ці от всі азартні ігри. І це дуже підло, що азартні люди зараз більше всього, більше всіх попадають під каток, тому що вони програють всі свої гроші, вони втрачають себе на війні. І цим тільки маніпулюють. Замість того, щоб допомогти цим людям, щоб це, ну, не купилися нові жертви. І ще чому азартні люди жертви цієї реальності? Тому що у азартних людей ще може бути, але це вже стосується не тільки вітряних людей, це вже по темі так більш обширної, по темі взагалі азарту людини, це може бути у кожного чоловіка таке, на рівні вже чоловічих інстинктів, певний такий азарт. Да? Дуже підло виходить, коли у людини багато енергії, і у неї шило в одному місці, да? Тобто людина, яка сама по собі від природи, вона неусідчива. І людині хочеться кудись рухатися, щось робити, двіжухи хочеться. Це нормальна потреба, потреба в двіжухі, потреба в тому, щоб постійно щось робити, щось активне, щоб картинка мінялася. І дуже підло, що таких людей заманюють на війну цими всіма рекламними кампаніями, грошима, багатьма факторами заманюють. І з одного боку у людини, знову ж таки, своя відповідальність, своя голова на плечах, з іншого боку, що з російської сторони, що з української сторони, цим людям соціум не пропонує нічого кращого, чим війна.